А ми продовжуємо запрошувати в наш садочок. Хто наступний прийшов? Що це за музичний інструмент? Ви з ним також знайомилися на наших заняттях. Правильно, це ксилофон, тато. Та ксилофон маленький синочок, подивіться. За розміром, який тато? Великий чи маленький? Правильно, великий. А синочок який? Маленький. А тепер давайте послухаємо, який голос у тата ксилофона. Так, ось так грають на ксилофоні. Ось так грають на ксилофоні. Також залишаємо їх в нашому садочку. А хто це до нас завітав? Ви точно знаєте, хто це? Правильно, цей гость у нас вже був. Це губна гармошка. Мама з донечкою. Мама велика, донечка маленька. Або на попередньому занятті ми дивилися, що мама в нас довга, а донечка коротенька. Як звучить наша губна гармошка? Давайте послухаємо. Так, саме так воно звучить. А тепер, діти, ми, я, з вам, я вам розкажу ще один секрет. Справа в тому, що кожен музичний інструмент відноситься до певної групи. І тепер, так як ви вже дуже дорослі діти, ви дізнаєтеся, що це за група. Скрипка відноситься до групи струнно-смичкових інструментів, тому що в неї є струни, чотири струни, і смичок, який ми граємо по струнах, щоб з'явився звук. Бубен відноситься до групи ударних інструментів, тому що для того, щоб з'явився звук, треба вдарити по долоні або просто поворушити ним. Рояль відноситься до групи клавішних інструментів, тому що ми граємо по клавішам чорним та білим. Дзвіночки відносяться до групи ударних інструментів, тому що ми також або маємо поворушити ними, або вдарити по долоні. Кастаньєти так само відносяться до групи ударних інструментів. Це оркестрові кастаньєти, які на паличці, а це сольні, які тримаються у долонці.
Ксилофон відноситься до групи ударних інструментів. І губна гармошка відноситься до групи духових інструментів, тому що звук добувається завдяки тому, що ми дуємо туди. Діти, а я вам пропоную пограти вдома в дуже цікаву гру. Уявіть, що ви вихователі. І організуйте серед своїх іграшок маленький садочок. Дівчата можуть зібрати ляльок, а хлопчики можуть або роботів, або конструктори, або машинки. І проведіть цілий день у своєму садочку в якості вихователя. Навчіть свої іграшки, нагодуйте їх та покладіть спати. Якщо у вас все дуже добре вийде, якщо ви захочете поділитися фотографіями своїх іграшкових садочків, будь ласка, надсилайте нам у групу. До зустрічі!